І нарешті ми дочекалися того моменту. До нас до студії в нашу ранкову програму завітала переможниця конкурсу, журналіст, письменниця, не побоюся цього слова, Вікторія Біла. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Віка, ми тобі щиро дякуємо за участь в конкурсі і маємо таку нагоду, оскільки Анна Зельманович, яка завжди нагороджує наших учасників,
Не прийшла.
не, не змогла прийти, ми маємо таку нагоду самі вручити тобі подарунки від торгової марки «Златовиця». Це е, от, от така от е, штука, яка пригодиться кожній порядній газдині на кожній кухні.
То крапля золота.
Золота на вашій кухні.
О.
І ще одна ось така штука, е, яка підкаже, що робити з цією <laughs> штукою.
Це завдання.
Е, рецепти, тістечка, рулети.
Тобто протягом тижня треба спекти
Це вже ти завдання ставиш і при...
і принести в студію.
на, на наступний випуск нашої ранкової програми.
То.
Е, вчися готувати різноманітні смаколики, солодощі. Ми тебе вітаємо.
Дякую.
Ти, напевно, вмієш, я так думаю. Наскільки близька тобі кулінарія? <laughs>
М, е, куль- Звісно, знадобиться.
Знадобиться? Звичайно.
Кулінарія мені дуже близька, оскільки в мене зараз сім'я велика, доводиться готувати кожен день.
Для військового чоловіка, для дорослої доньки і для двох маленьких, так?
Е, Так. Ну, не для двох маленьких, для однієї маленької дитини, бо другий маленький ще
Яка улюблена страва?
Ще, так, ще зовсім маленький.
їсть мамину їжу, скажімо так, бо йому тільки п'ять з половиною місяців, але вже скоро, я думаю, він приєднається до нашого спільного стола і буде їсти разом зі всіма. І йому так само треба буде готувати їсти.
То наша мама молодець, що вона знайшла нагоду завіта...
То тато молодець. <laughs>
<laughs> завітати до нашої студії, маючи таку маленьку дитину. Яка улюблена страва, питається Ігор.
Мене почули.
Е, моя улюблена страва – це е, печена картопля з салом і з цибулею. Я дуже люблю їх готувати, і е, коли я готую велику порцію, то всі з'їдають по порції, а я потім вічно бігаю на кухню, добираю собі ще трошки, ще трошки, допоки воно не закінчиться, все, що я приготую.
Ой,
Я її дуже люблю, надзвичайно люблю.
ти взяла участь в конкурсі, тому що ти амбітна людина, можливо, можна так сказати. Чи, чи просто тебе зацікавила фотографія, яку ми опублікували, чи просто вона тебе надихнула, чи просто захотілося написати того вірша, <laughs> чи просто тому, що ти любиш писати?
Мгм. Е,
Тато багато письменників про козу тако написати.
е, <laughs>
Пробиває.
Ні, тут про таємницю зараз.
Ні, на жаль, е, про козу я ще ніколи не писала, але, можливо, десь колись з часом спробую.
І про шашлик з кози. <laughs>
<laughs> І про шашлик з кози також. Шашлик з кози я їла, мені сподобався, тому я вирішила про нього так само написати. Я коли побачила оцю фотографію, де коза по горам скаче, е, <laughs> зразу подумала, що, мабуть, альпініст хоче злапати і зробити з нього шашлик.
Козел. Угу.
От. Ну чого інакше лапати козу?
Ну, у кожного свої
<laughs>
Та, та, та.
фантазії.
У мене якісь дійсно гастрономічні фантазії, звісно.
Так, тобто це було з такою іронією, так? Це було з іронією. Ігорко, дивись, у мене в руках є така е, гарна книжка, яку Віка презентувала минулого року «Таємниця старої сливи».
Вижу.
Е, розкажи у двох словах, про що ця книжка.
А ну покажи.
Насправді, це книжка про, скажімо так, уявну життєву ситуацію, яка могла статися на початку ХХ століття.
Польські.
Події розгортаються і на початку ХХ століття, і вже десь в наш час це про, проходять дві такі часові лінії. Коли на початку ХХ століття закопують скарб, в наш час знаходять скарб, і в книжці показано, що не всі скарби, які знайшли, приносять людям щастя. Іноді вони приносять горе, іноді вони приносять смерть, тому що буває всіляке, не все, що знайдене, на добро.
От я погортав, і мені цікаво, чи це не якась не інтимна книжка. Семен і дружина.
<laughs> Семен і Оксана.
Семен і Оксана. Брат відчуває брата. То що тоді йдемо, може, до Європи?
Брат відчуває брата, це, це не, не інтимні моменти.
Не те, що ти, Ігорко, подумав.
Це, це моменти, коли два близнюка відчувають один одного, що кожен робить, чи, чи другий не в біді.
Ольга і Семен.
Звісно, інтимні моменти в цій книзі є, тому що інтим є у, у, у будь-якому нашому житті, так?
Є.
У, кож, у кожного в житті є інтим, так.
Хіба у слабих нема?
І, і це нормально, коли такі речі описані в книзі. Там, звісно, не, не порнографія описана, просто такі е,
Ну, жаль.
І навіть, Ігорко, не еротика, так що все нормально можеш
легкі еротичні сцени.
Є.
читати.
Є еротичні сцени.
От. І що, що, власне, я хотіла сказати про цю книжку, що Мар'яна казала, що я підняла трошки заборонені теми, це от відношення, відношення людей до духовенства, духовенства до людей, як сприймають духовенство і, скажімо так, яке відіграє роль от відношення людей до церкви.
Е, духовенство.
Скажімо, я не, не хочу дуже багато розказувати, бо може, може чити, наші глядачі будуть мати можливість почитати.
Ну, так. Хай почитає, так? Так.
Та, просто скажу, що один із таких відомих письменників, Володимир Єшкілєв, назвав цю книжку «Український pulp fiction». Тобто, що книжка дуже динамічна і такий собі український детектив.
Е, я підпільно, скажімо так, підпільно дізналася, що ти вже написала щось наступне, але ти це поки що не афішуєш. Е, ну так, хочу все-таки дізнатися, що це, що це буде. Що Вікторія Біла презентуватиме знову?
Це з рубрики «Сестра відчуває сестру».
<laughs>
Е,
Ні.
Це з рубрики «Спалили контору».
Наразі в мене є...
<laughs> Одне таке оповідання. Е, поки що не буду е, говорити його назву, тому що назва дуже така е, кричуща.
А вона вже є?
Е, назва є.
Так прокричи, будь ласка, на весь наш ранок.
<laughs>
<laughs> Прикарпатський.
Я зроблю краще секрет.
Угу.
Це, е, <laughs> це буде така таємниця.
Правильно.
Ну, є оповідання, поки що воно ще, скажімо так, ем, так, доробляється трошечки, тому що воно в сирому вигляді, і вже з часом я планую його десь, десь реалізувати з іншими оповіданнями, бо в мене вже є таких кілька оповідань, я планую таку, скажімо, невеличку збірочку.
В сирому вигляді такому, так?
<laughs> Будемо сподіватися, що це вийде у мене.
І ми на це будемо сподіватися, тому що тебе читати реально цікаво, як і цікаво з тобою спілкуватися і знатися ближче.
А мені би цікаво бульби з цибулею та й салом.
Ми, ми надіємося, що участь у нашому конкурсі тебе надихнула до чогось нового, е- і що кулінарні твої здібності приноситимуть тобі натхнення у написання наступних оповідань. <laughs> Дуже дякуємо за участь у нашій програмі.
Дякую.
Гарного ранку.
Дякую.